Вітаю всіх в просторі волі. Це садок вишневий. І я з Анатолієм Якименком. Привіт, друже.
Привіт.
Намагаюся розбирати ті речі, які нам впадають в око, нам дуже цікаві і сподіваюся, що цікаві і вам. А впадає мені в око останнім часом абсолютно ідіотські, абсолютно, ну просто заяви, наприклад, нашого красноречивого мера щодо евакуації 3 мільйонів мешканців Києва. Ну, і це, напевно, найяскравіше в останній час, яка от просто займає весь простір уваги. Тебе не напружують такі заяви?
Ні, та вони мене не просто напружують, вони мене шокують, тому що я собі зразу уявляю, якими були б підготовчі заходи до війни за 2-3 тижні до 24 лютого. Це ж я ж підсвічую цей момент важливий. Сьогодні ми, і Кличко в тому числі, чітко розуміє, що собою є Росія, яку вона веде війну, що таке прильоти крилатих ракет, балістичних ракет, що таке залпи реактивної системи, залпового вогню.
Думаєш, розуміють?
Да, ми вже зараз на собі це розуміємо, і ми, в принципі, ну, не так це для нас уже апокаліптично. А і те Кличко, замість того, щоб купити 2 гелікоптери, порівнятися на підльоті з Києвом з літаючим мопедом, злити з нього пальне, пальне можна і продати, і розібрати на ходу. Тобто його можна просто рукою зняти, умовно кажучи, разом з Володимиром вони могли б взяти по...
Ну, ти значно спрощуєш ситуацію, але...
Да, я це розумію, так? Але, ну, так мислять люди від народу. Тому що мопед може їхати по трасі, може летіти на висоті. І всі запитаємо, чекайте, ми можемо порівнятися на автомобілі з мопедом, який їде по трасі з швидкістю 150 км, і взяти там, і прибрати його на там, чи зупинити в якийсь спосіб сачком, там як метеликів ловлять. От, якось знешкодити. Це ж, ну, таке от, якби, розуміння ситуації. Але наші селебриті або знаменитості, вони мають якусь дуже специфічну культуру. Вона виховується, я так розумію, під час їхнього життя. Для них це ідея для них нежиттєздатна і неймовірна. Для них правильна ідея 3 мільйона людей Евакуювати з Києва. От я просто хочу порівняти ці дві ідеї. Коли я бачу ситуацію, я кажу, почекайте, мопед летить, ну, на висоті 150 кілометрів. Давайте порівняємося гелікоптером і знімемо його цей мопед. Все. Злиємо пальне, розберемо і ще продамо. Чи використаємо проти ворога. У них такого навіть близько немає в голові. У них, але в такі от ідеї, як виселити, евакуювати 3 мільйони людей, не задаючись запитанням, куди вони це мають робити, хто це має робити, в них таких не ну, якби, це для них природна ідея і так далі. Тому отак
Ну, це насправді дивно, дуже дивно. Але воно пов'язано, як на мене, саме з досвідом, саме з тим, що люди ніколи з цим не мали справи, уявлення не мають, перебувають зовсім в іншому якомусь стані, абсолютно відірваному від реальності, і тому в них офіси простих рішень дають можливість, да, говорити про такі абсолютно ідіотські заяви, абсолютно ідіотські,
Так, дивися, я хочу ще один момент підсвітити. Ми зараз говоримо про Кличка. А до цього ми точно таке говорили про «Слуг народу». Там половину таких депутатів, які приходили на всі ці ток-шоу і робили подібні, висловлювали подібні ідеї. Продайте собаку, заплатіть за комуналку.
про неповноцінних дітей,
Про неповноцінних дітей, багато-багато таких речей. І я хочу сказати, я навіть написав відеоблог, у нас в школі був така агітаційна стіна. Велика дуже така стіна.
дитяча болезнь лівізни.
Та, і там було, ну, окрім портретів Леніна, Маркса і там Енгельса, був Леонід Ілліч Брежнєв, який відвідував Артек, цілувався в губи там з Карваланом, ще там щось. І чомусь праці Леніна були, і там от оця, що ти сказав, великими літерами така була.
Ну, я просто ж також твої пости читаю.
Така була праця «Детская болезнь лівізни в комунізмі». Так от, я думав, що треба прибрати ці стенди, не потрібно цих дезорієнтовувати дітей, тому що я ж реагував, що це детская болезнь лівізни. Ми ходимо, діти в школі, і я розумію, що це для нас написано, і ми мали якось розуміти, про що це. Як у кого не спитаю, ніхто не розуміє. Ну, я себе відчуваю якось незручно. Я думаю, як я стану вже дорослим, я прийму рішення, коли виб'юсь в люди, щоб це все познімали. Тепер я змінив свою точку зору, треба залишити цей стенд агітаційний, тільки змінити і написати працю. У нас є кому писати, головне невеликий гонорар заплатити і назвати, що це доросла хвороба дебілізму в селебріті. Або побутова безтолковість у політиків, і туди всі оці ідеї, ініціативи їх отак як для мене дивними були і незрозумілими цитати від Леніна з цієї, так само, от, я думаю, для простого народу це буде важливо, щоб вони бачили взагалі дурість, ну, на цих.
А давай тепер я тебе попрошу Поговорити, знаєш про що? От оці наші селебритіс, які знаходяться в статусі центрів прийняття рішень, потрапили в ситуацію, коли треба, скажімо так, нормально орієнтуватися в питаннях геополітичних стосунків між Сполученими Штатами, Китаєм, Германією, Росією, Україною, країнами Африки, і розбиратися в цьому.
Так. Угу. Так. Угу.
І оці селебритіс з абсолютно дорослою хворобою ідіотизму
Так.
зобов'язані приймати рішення на підставі розуміння стосунків.
Писати плани, доктрини, концепції. Так. І ми ж, тобто, ми ж бачимо не тільки в Києві, не тільки у Верховній Раді у нас чи в КМДА. Ми точно таких бачимо людей, десь там при Пентагоні, я так розумію, чи при інших, в інституті
Тобто це світова хвороба.
Катона. Ну, дивись, от ми ж, от остання публікація в «Українській правді» стосовно вікна можливості щодо перемовин. Яка ідея взагалі висловлюється цими людьми? Взяття Херсона або падіння Херсону відкриває вікно можливостей для української сторони щодо перемовин з Російською Федерацією. Я уважно читаю, думаю, купа словоблудних абзаців, які ні про що, все-таки в кінці виводять на розуміння ситуації. Це насправді це от доросла хвороба цього ідіотизму. Як бачать ситуації оці люди, які закінчили Стенфорд і вважають, що корова дає молоко, тому що її годують травою.
Я думаю, що це занадто складна позиція.
Вони вважають, що молоко у корови з'являється тому, що вона їсть траву.
Да?
Ну, в принципі, за такою логікою, у жінки теж мало би з'являтися молоко, тому що вона їсть борщ. Або просто хліб. Ну, так. Це щоб не вдаватися вже в ці всі подробиці, як вони бачать ситуацію. Вони чомусь думають, що Путін, коли впаде Херсон, він якось переоцінить свої військові можливості і сприйме абсолютно спокійно пропозицію від США, від англосаксів забратися з України, в тому числі з Криму, тому що йому, так думають в центрах прийняття рішення за кордоном, знадобиться армія на далекосхідному напрямку, аби стримувати Китай. Інакше, якщо він не забереться з Криму і так далі, Російська армія хаймерсами буде розбита. Тобто тут, в принципі, вже, ну, якби ми спостерігаємо динаміку розуміння ситуації на нашу сторону. Вони нам не пропонують поступитися територією. Більше того, вони ж фактично якби переходять на наш бік і так м'яко
Вболівають про звільнення території.
вболівають про звільнення і м'яко натякають Путіну, що ще пару залпів хаймерсів і не буде кому захищати Далекий Схід від китайської навали. Я задаю одразу прості запитання. А хто взагалі, ну, якби бачить якусь там китайську навалу військову? Яку військову загрозу несе Китай Далекому Сходу Російської Федерації? Да ніякої. Вони вже давно консенсусом практично прийняли, я маю на увазі Кремль і Росію, прийняли експансію китайців. Незважаючи на те, що там стояли прикордонники десятками тисяч армії і з'єднання на Далекому Сході, китайці 20 років проводять експансію. Вони будують мости через річки, через Амур, з острова Руський перекинули на Владивосток. І це все роблять китайці.
Роблять свої факторії, отримують воду з Байкала до Китаю.
Так. Більше того, коли ти приходиш, коли ти потрапляєш на науково-практичну конференцію медичну, і туди, це було до 13-го року, коли вони ще сюди їздили, то спікери з Російської Федерації, коли говорять про там оці рандомізовані проспективні дослідження, які проводилися на Росії, то вони кажуть, що ми тільки беремо до уваги популяцію європейської частини Росії. А там ми не беремо до уваги популяцію, тому що там китайці, а ну, якби інша раса, вона інакше реагує на певні препарати. Це було до 2013 року. Були дивізії, з'єднання, стояли там десятки чи сотні тисяч російських військових, прикордонники, і це ніяк не перешкоджало Китаю проводити експансію. А наступне питання, ну, а звідки взагалі така ідея загрози? Ідея з торгівельного мислення, тому що люди, які там сидять і приймають рішення десь в Сполучених Штатах, вони мислять виключно торгівельними категоріями. Вони торгівельну загрозу, ну, безперечно, напевно, Китай, коли зростає його економіка, вони якось там, ну, потісняють з ринків Сполучені Штати Америки, ще якісь там, ну, речі. Вони це сприймають як військову загрозу. І оцю от економічну загрозу вони хочуть вирішити
За допомогою побитого Путіна.
за допомогою війська.
За допомогою побитого Путіна.
І потім вони і вони таку метафору там приводять: нехай ми залишаємо живого Путіна з підбитим оком, там, понівеченого і так далі, але хай він буде живий такий для стримування Китаю. А в чому, ну, як можна військовим стримуванням, яке, в принципі, ну, нічого не вирішує, стримувати економічні інтереси і апетити Китаю.
Ну, це якраз приклад ідіотського підходу до аналізу реальної ситуації.
Це ж те саме, щоб вирішити питання протиракетної оборони, енергопостачання трансформаторів виселенням людей з Києва. Ну, приблизно така сама ідея.
Так, да, а чого б ні?
Та, і так далі. Наступне <laughs> хочу запитати річ. А хто взагалі сказав, що це цікавить Путіна, взагалі захищати Далекий Схід?
Ну, вони просто не розуміють, що
Путіна суть життя, його взагалі сенс життя – це наказати хохлов. Взяти штурмом Київську Русь і сказати, що це єдиний народ. Його взагалі не цікавить, що китайці займуть весь Сибір. Так це показує. Але в Америці вважають, що цього не існує, що Путіна цікавить те, що цікавить американські торгівельні еліти.
я те дуже хочу застерегти щодо огульного слова «американці» в Америці і так далі.
Ну, я розумію, да.
Там є кілька різних речей, і те, що ти говориш, це відноситься якраз до тих селебрітіс, які так само хворі на хворобу цього дебілізму, і вони чи ідіотського способу оцінювати реалії.
Ну, є, да, є.
Насправді, оце, що тенденції роботи між Китаєм, Росією і Германією, це якраз була довоєнна парадигма, яка мала на меті створити вісь впливу між Берлін, Москва, Пекін.
Так. Тому і Шольц туди там під'їжджав.
І саме оця трійця мала зробити альтернативний проект Великого шовкового шляху через північ, через Росію, для того, щоб виключити з впливу середньоазіатські країни, Іран і Афганістан. Бо велика китайська програма Великого шовкового шляху «Один пояс, один путь», один шлях через Іран і Афганістан – це повна нісенітниця, і це неможливо забезпечити цю роботу. Більше того, я так розумію, що китайці спеціально витягували на цей проект для того, щоб вони витратили гроші. Економіка і політика для цивілізованого світу, вони нероздільні. Нероздільні. І політика є продовженням економіки, тільки іншими шляхами. Більше того, війна сприймається ними як продовження економіки. Просто війна – це той рівень конфлікту, який вже можливо вирішити тільки якимось мілітарними способами.
І це хибно, до речі, треба підкреслити.
Тому, да, ну,
Що війна, продовження економіки – це абсолютно, ну, Дурнувато.
Росіяни на сьогоднішній день, вважаючи, що вони воюють з армією Сполучених Штатів чи НАТО на території України, так само вдаються до економічних методів тиску на Україну. Бо це ніщо інше, ну, руйнування підстанцій, станцій, там, споруд, критичної інфраструктури – це те саме, що примусити Захід платити більшу ціну за цю війну. І
А, ну це якщо в взаємних заходах.
вони абсолютно чітко, бо якщо раніше Україна отримувала зброю з складів і на економіці стран, ну, країн, які допомагали Україні, це не дуже відображалося, це відображалося на військових якихось бюджетах, то на сьогоднішній день, коли <laughs> пішла жара щодо отримання електроустаткування, підтримки там якихось програм внутрішньоекономічних українських, почала задіюватись все більше і більше бюджетних коштів, які не пов'язані з безпосередньо мілітарною складовою утримання військових з'єднань там і апаратів військових. Це дуже цікавий приклад того, як думають, який хід думок в Кремлі. Вони дійсно вважають, що вони ведуть війну не тільки проти України і українства, це, ну, для них зрозуміло.
Угу.
Вони дійсно на сьогоднішній день ведуть війну проти Заходу колективного, умовних англосаксів, як вони їх називають, і взагалі світової економіки через Україну. І тому вважати, що Путін з підбитим оком буде, блін, танцювати в якійсь абсолютно вигаданій парадигмі,
Реальність, які вони вигадали реальність, да, що Путіна цікавить там, не буде.
не буде. Не буде. Тут ще одна є річ, про яку всі забувають в тому плані, що дуже важко отаким людям, які мають дорослу цю хворобу ідіотизму, зрозуміти, що Росії раптом може не стати. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що на сьогоднішній день розвиток цього конфлікту є логічно завершеним, чи логічним завершенням от розвитку цього конфлікту має стати припинення існування державного утворення Росії в тій формі, в якій вона існувала до цього часу. Вони цього не можуть зрозуміти.
В тій формі і в тій ідеї, і в
В тому статусі, в тому змісті, в тому статусі.
тому змісті, і зміст ключ.
Але чому вони цього не розуміють? Тут так само треба поінти проставити.
Якби український уряд, якби український істеблішмент подавав альтернативну модель влаштування світу після війни, і він би не закінчувався в їхніх головах тільки побудовою літака «Мрія»
Угу.
і закатуванням грошей в асфальт, тоді все можливо було б по-іншому. Але Україна не представляє зовсім моделі світу, де є інша Україна.
Це вірно, да.
Кажуть, все, звільніть нас, ми далі будемо грабувати власний народ, ми далі будемо займатися корупцією, ми далі будемо займатися великими крадівництвами і мріями. Лишіть нас спокої, ми от в своєму болотці у цьому будемо. Нема і не буде більше українського болота. Нема і не буде. Немає його в тій структурі світу, геополітичних розкладах, які наступлять після того, коли буде переможена Росія. Не буде. Більше того, в будь-якому розвитку подій, навіть якщо Україна не буде переходити через власні кордони, в чому я сильно сумніваюсь, що цей варіант дієвий, що він може бути, що він буде мати місце в розвитку подій, нас в будь-якому випадку примусять це зробити. Навіть якщо ми зупинимося, от впремося і зупинимося на своїх кордонах 91-го року і на відсіч відмовимося, буде інша проксі-сила, яка буде обнуляти статус Росії як впливової держави. Тому що завдання тих сил, які грають у цю всю світову геополітичну шахівницю, припинити взагалі існування тріо Берлін, Москва, Пекін.
Угу.
Якщо Берлін на сьогоднішній день здався і через там якісь кулуарні переговори, домовленості приєднався до проекту іншої глобальної вимірності, то Москва і Пекін взяли третю сторону, яка називається Тегеран, і на сьогоднішній день грають конструкцію без Берліна, але знову ж таки на трьох. І оці речі на сьогоднішній день є головними показниками і головними важелями, головними акцентами і аспектами от того, що вибудувалось якраз за останні 8 місяців війни в Україні. І далі це буде наростати, буде змінюватись ця ситуація.
Але для того, щоб це розуміти, ну, по-перше, треба відмовитись від цілого ряду експертів з минулого, перейти до уваги зовсім інших експертів, блогерів, розуміння взагалі ситуації. І більше того, не треба вимагати від невиліковних людей дій, які би свідчили про те, що вони вилікувалися.
Ну, гаразд, на цьому місці я пропоную тобі закінчити <laughs> наш діалог.
Да, це був садок вишневий.
Він
Ми говорили про невиліковні хвороби ідіотизму в наших селебритіс. Побачимось.